У Сумах згадали євреїв, загиблих в окупації під час Другої світової війни. Близько двох десятків людей зібралися на мітинг-реквієм біля пам'ятного знаку на центральному кладовищі міста.
Представники єврейської громади збираються біля цього пам'ятного знаку двічі на рік – у травні та в лютому. Головний рабин Сумщини Єхіел Левітанський зачитав молитву за загиблими. Присутні поклали квіти до пам'ятного знаку. Кожен згадував свою історію, що пов'язує його рідних з подіями Другої світової війни.
В місті Ромни було страчено родичів мого батька, це його бабуся, його рідна тітка і його тоді чотирирічний двоюрідний брат. І це, розумієте, ці події страчення євреїв під час Другої світової війни, вони це жива рана всіх євреїв, котрі живуть зараз, мабуть, у світі. І наша сім'я – це не виключення.
Этой пьесы погибли с такими желтыми звездами.
Тетяна Мирська прийшла на мітинг з жовтою зіркою, що залишилася у жінки після участі в спектаклі «Гетто» режисера Вадима Шерстюка.
Вот это, вот это.
Вистава розповідала про життя в Вільнюському гетто, де діяв театр.
Перед спектаклем, готовясь, готовя костюмы, я пришивала вот эту желтую звезду на свой костюм и костюм своей дочери. И в этот момент я, у меня дрожали руки, я пыталась представить, что думают те люди, что думали и чувствовали те люди, которые делали это по-настоящему, не для игры, а по-настоящему. И с каким, правда, удовольствием, когда мы приводили костюмы в порядок, я лично отрывала эти звезды и выбрасывала их. Вот я сохранила одну, и, честно говоря, она измятая, потому что очень хочется сделать вот так и выбросить это навсегда.
Жалкие пресмыкающиеся, это их мы должны были убивать, а не вас. Подается тертая свекла, которую называют икра зернистая.
Речі, і потім вісімдесят років.
Журналістка, що досліджує історію геноциду євреїв на Сумщині, говорить, що масові розстріли в обласному центрі відбулися дещо пізніше, в другій половині лютого.
Я віднайшла а, свідчення в сорок третьому році після визволення Сум. А, м, жителі міста Суми давали свідчення про те, як відбувалося знищення євреїв. І саме там я встановила дату, це дев'ятнадцяте-двадцяте лютого, а не так, як вони досі вважають, що початок лютого. І на сьогодні я можу сказати, що є списки, і це десь приблизно двісті п'ятдесят осіб. Півтори тисячі євреїв виїхали разом з заводом Фрунзе, з суконною фабрикою, тобто досить багато врятувалося.
Точну кількість загиблих євреїв встановити складно, говорять у громаді, адже в деяких випадках зазначалося лише прізвище родини.
Територія в районі Привокзальної, двадцять п'ять – це одне із місць у Сумах, де, за свідченням історика та краєзнавця Олега Корнієнка, зокрема, розстрілювали євреїв. Також члени єврейської громади та історики серед таких місць називають урочище Баранівка та провулок Громадянський, район станції переливання крові. У цих місцях у майбутньому члени єврейської громади планують встановити пам'ятні знаки. Діана Крахматова, Анна Книж, Валерій Коваленко і Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
За інформацією старшої наукової співробітниці краєзнавчого музею Олени Любимової, під час Другої світової війни на Сумщині було знищено близько чотирнадцяти тисяч євреїв. Це третина від усього загиблого цивільного населення області в ті роки. Загалом, за інформацією Інституту національної пам'яті, жертвами Голокосту стали шість мільйонів європейських євреїв. На території України загинули півтора мільйона.